Давайте вип'ємо.
А тобі можна після тих всіх таблеток?
Так. Ну а ти можеш зі 100% ймовірністю сказати, що в цьому світі існує місце безпечне? М? От і я про це. То хто говорить наступний тост?
Давайте без тостів.
Чому?
Ну і так нічого не збувається.
Тому що в тебе негативне мислення. От якби я могла, <clears throat> я б, може, якийсь такий центр створила, open space для всіх, кому потрібна допомога. І вам би там допомогли.
Ну, давай, відкрий. І твій батя нарешті втішиться, що ти займаєшся чимось нормальним.
Не я перша батьків згадувала, записуй.
Я запам'ятаю.
Окей, прийду я до тата. Давай уявляти ситуацію. Тат! Ну, як я вмію. Дай фінансування на класний проект. А він такий: Іванка, а сусіди кажуть, що ти з якоюсь мілфою живеш. А що вона таке та мілфа, що ти не позориш? А що ти вона кинула? І оце все бла-бла-бла, да? Смішне.
Ну так закінчуємо, так?
О, Ян, він мені подобався. Щоби що? Щоб сидіти в сраній конторі? <clears throat>
Ну а чого ти хочеш?
Тебе. Нормальний віскар. І змінити щось?
Угу. Змінити. Ти навіть посуд за собою помити не можеш.
Для надокучливої рутини в мене є ти. А я, якби могла, я просто все життя подорожувала в якомусь трейлері і знайомилася з прикольними людьми.
Щоби що?
Щоби просто! Щоби... Уяви собі, будинок на березі моря. Віла на березі океану, десь в Каліфорнії. З басейном. Ми могли там плавати. І ти, Лілі, ти могла там плавати. Пливи, Лілі, пливи, виринай. А чайки такі: Лілі, ми Раді, що ти щаслива, тобі стало легше, Лілі. А в програмі Дені фехтування, цвяхостояння, медитація, афірмації, а люди різні, максимально різні. Ви до нас прийшли? Ви прийшли? А ви? Да, клас! Цільова аудиторія, Лілі. А ви? Ви? Ну, цих захантимо, окей, розігріємо. І музон, і кислотою можна закидуватись, ну ж класно.
Класно, супер! А потім вони б набухались і порозбивали одні другим морди.
Так? Ти моє розчарування. А чого, по-твоєму, люди бухають і б'ють один одному морди?
Ну, може, вони так само виражаються.
А, ні. Бо якраз їм і не дають самовиражатися. От навіть ти, а я не перша. А ти чого цю фотку з фломастерами постиш? Щоб її побачила Лількіна завернута маман, яка її все дитинство чмирила і до церкви ходити заставляла.
Не згадуй на ніч.
Але не перша. Не перша батьків згадала. <clears throat> Я це до чого? Якщо людей не чіпати, то вони безпечні, без обіди.
Угу. Але є факт один, що насильство у нас закладено природою.
Ти факт, Вікіпедія. Не знаю, може хіба в чоловіках.
Це вже звучить як сексизм.
Сексизм. Ну давай я тебе подискриміную, сексизм.
Спробуй.
Уявляємо практичну ситуацію. Я дуже люблю, коли все практично, знаєш.
Ну.
От йдеш ти собі ввечері по вулиці такий. Позаду тебе кобіта. Хіба тобі хочеться перейти на іншу сторону вулиці?
Ну.
Якщо ти, то так.
Дій!
О.
Так а що, бавлюсь? Почуття гумору, ні?
У-у-у.
Дівчата, ви щось трошки перебрали, мабуть. Давайте. Окей.
А що там, кажеш, Коелі читаєш, так? А я зараз... А що ж він таке пише цікаве?
А ти нічого не зрозумієш.
А зараз ось почитаємо.
А це не для
А дуже навіть цікаво, дивись, що тут. А цікаво, знаєш, як оцей коеля горить?
А ти що, Лілі? Ну, піднімаєш ставки.
О, диви, диви, диви.
Дівчата, може досить? Давайте спокійніше. Дівчата! Дівчата! Та заспокойтесь! Добре все.
Так ти якусь собаку підбереш, а так вони тобі з'їдять.
Весело у вас тут. Тримай, тримай.
А мама казала, в раю насильства не було.
В раю не було насильства? Мабуть, ми з твоєю мамою по-різному інтерпретуємо Біблію. Будь ласка, не будь як ті єговисти, що стоять на трасі і тримають ці брошурки, де зображена пума, яка їсть виноград замість м'яса. Подорослішай.
А ще вона любила повторювати, що ми коли-небудь повернемося в такий рай. Тільки треба помолитись і почекати.
Я б'юся об заклад, що саме після подібної молитви у тебе і є шрам над губою. Я правий?
Та вона тоді, та слухай, вона тоді випадково, просто я забула якісь там слова в молитві.
Мені ніколи не казала.
Ну, ти ніколи не питала.
Ну, мабуть, тоді ти добре запам'ятала слова цієї молитви, так?
А після того я втекла з Вадіком. І якби він так не синячив, то може би щось серйозне і не клюнулось в нас.
Та той Вадік праву руку від лівої не відрізняв.
Ну, зато не хавав гриби і не казав розширюй свідомість.
Я теж не хаваю гриби.
А, не хаваєш. Бо якщо тебе батя застукає з наркотою, то знову закриє.
Закрий?
Там.
Типу під домашній арешт?
І домашній арешт.
Тоді це не саме страшне, що могло трапитися.
Тільки таке вже було.
В мої 16. Я тоді тусила з Деном. Мій перший хлопець і єдиний нормальний. Класно зустрічались. Без сарказму. Найкраще, що в мене було. Кажи, Лілі, ти ж хочеш.
А тоді вона залетіла.
Завагітніла. Знаєш таке слово? Завагітніла. Так буває. І тоді батя мене закрив і змусив зробити аборт. Медикаментозний. Я всю ніч блювала і задихалась від болю, і повзала по паркету, як остання сука, і нікого до мене не впустив, навіть маму. Це ж найкраще, тобі було всього 16. А мене хтось питав, може, я хотіла цю дитину. А Дена я більше не бачила. Він тупо зник, провалився, наче під землю.
Може, і мені треба боятися за своє життя.
Зачекай, а в якому році це було?
В 2018 клятому році.
Вибач, що питаю, але ти сказала, що після цього ти не бачила цього хлопця, так? Як його звати? Нагадай.
Денис, Денис.
2018.
Я за іронією долі, як завжди, і та, це я, як завжди, не встигла навіть нормально з його оточенням познайомитись. Ден він був такий скромний, але не говіркий, але дуже талановитий, творчий. Батя його якийсь там антиквар, він мені розповідав. А мама я не пам'ятаю. Походу, якась така сама мутна сімейка, як в мене. Це так смішно. Інколи хтось може нормально відповісти там: мій тато лікар, а який твій тато лікар? Хірург.
Або моя мама вчителька англійську викладає. А я знаю, що мій тато бізнесмен, умовно знаю, який там бізнес. Але що насправді за цим стоїть?
Бізнесмен, кажеш? Я часто працюю з бізнесменами.
Це їх як насрано.
Це правда. Можливо, навіть знаю твого батька. Як його прізвище?
Навроцький. Власник відпочинкового комплексу за містом. Звучить?
Звучить. Я не здивований, чому ти зараз не з батьком святкуєш Новий рік.
Він любить зі шлюхами, в сауні, і з дружбанами, волохатими і пузатими. Навіть маму в Таїланд відправив. А мені надіслав гіфку на Вайбер. Привітання з Новим роком. Happy New Year. Блистить?
Так. Блистить.
Блистить.
То я правильно розумію, кожен рік в своєму відпочинковому центрі тусить.
І цей не виняток.
Ти що, не маєш смартфона?
А що він компактний, стійкий від ударів.
Ти такий мило олдскульний.
Файна модель. Поступово олдскул входить в моду. Все ж таки зараз цінують речі, які зробили колись руками, а не конвейером. Я відійду покурю. Привітаю знайомих з Новим роком і повернусь за пару хвилин. А ви не повбивайте одне одного.